Тут таке невеличке соцопитування. От 8 березня, ну ти знаєш, що багато говорять, ні, не треба святкувати, бо то там перештки минулого, то там заснували і так далі. Хтось каже, а що такого? Ну, врешті це свято весни, чому б черговий раз жінкам не сказати дякую за те, що ви такі кльові. От в тебе, от як воно?
Фіг його знає. Я розумію, що Україна так швидко, ну, не перейде, як і будь-яка інша країна, від однієї системи до іншої. Тобто є люди, які там, ну, більш літнього віку, для них це все ж таки свято, яке вони все життя своє святкують.
А от дивись,
От, а є нова абсолютно там публіка, для якої все, що пов'язане там з Радянським Союзом, це таке, знаєш, як червона така тряпка.
а соціологи говорять не так. От сьогодні ми от читали, соціологи говорять про те, що якраз люди більш старшого віку кажуть не святкувати.
Угу.
А молоді навпаки, от серйозно, а молоді говорять про це, що ну, а що такого?
А, серйозно?
І 89% опитаних людей на Сході збираються святкувати і кажуть, а найменше на Заході, але найменше це 67% людей на Заході збираються святкувати.
Ну, розумієш, я робив ще більше таких свят.
Тому
Я думаю, що от 1 березня було б чудовим святом, наприклад, коли починається весна.
весна. Mm-hmm.
І воно і так є неофіційним святом, тому що всі чоловіки там дарують своїм дівчатам щось на 1 березня. Ось,
Я, до речі, не знав, ніколи не дарував.
але 8, серйозно, да? От ти лоша.
Да.
Взагалі, ну, чоловік кожен день може використати для своїх меркантильних цілей стосовно своєї жінки, тобто зробити їй приємне, побудувати такий будинок її прихильності, особливо коли вони щойно познайомились. Тобто я пам'ятаю, коли я там познайомився зі своєю майбутньою жінкою, для мене кожне таке свято це був супер, просто супер можливість щось подарувати і отримати якийсь бонус. <laughs> Ось, але, ну, не знаю, вісімка, до речі, непогане число, схоже на, ну, на безмежність, да, і хай, ну, ті люди, які хочуть щось, якось свою безмежну любов до своєї жінки.
На безмежність. Ти знаєш, я навіть собі вже так асоціацію придумав.
Чому б ні? Є плюси, є мінуси, коротше кажучи.
Вісімка, ну, в принципі, вона ж у вертикальному положенні. Якщо добре піде свято сьогодні, то воно стане
То вона може лягти.
Да, воно може стати «я безмежно не хочу тебе бачити».
то вона лягає
Теж може таким стати, в залежності від того, що ти зробиш в цей день. Якщо ти поводити себе будеш як якесь піп, то це може обернутися не дуже.
Скажи, Дмитро, от є запитання відносно сьогоднішнього свята.
І так з жінками, вибач, що перебиваю, і так з жінками щодня, на жаль, вони дуже непередбачувані. Ти можеш будувати все 3 роки і потім за один день все втратити. Ви ж прекрасно про це знаєте.
І ти питаєш, чого? А вона каже, а що такого? Нормально. Ну так от мені саме сьогодні прийшло. Хотіла, до речі, тобі це сказати 3 роки.
Ну це надихає, це надихає, це надихає. Ти весь час у відносинах ходиш по лезу, дуже-дуже-дуже тонкому лезу, да, і шаг вправо, шаг вліво стріляє.
Катани японської. <laughs>
Чи було в твоєму житті таке явище, щоб ти пісні, ну, присвячував коханій жінці, там, дівчині? Ну, от був такий момент, чи...
Це якось попсово, це круто.
Ну, от...
Ну, моя, вона не любить, коли я називаю її супруга. А моя кохана жінка знає, що більшість пісень, навіть пісня «Відьма», це про неї. Ось, і про неї, і, ну, хоча це досить такі, знаєте, ну, широкий образ, там символізму багато, але вона то знає всю правду. Ось, тому мені не потрібно присвячувати їй якісь конкретні пісні, щоб вона зрозуміла, що там звідки взагалі написано.
Ні, я, до речі, от стосовно відьми, я з тобою <laughs> погоджуся, в мене точно така ситуація, я навіть, ну, я називав моментами відьмочка. Але знаєш, коли от ми якось їхали, дуже така була смішна ситуація. Ми їхали, вона була за кермом, ми їхали в центрі, ми повинні були поїхати прямо, а по якійсь причині вона повернула наліво. Ну, це в буквальному розумінні того слова, це було на Франка. І я от буквально кажу, ну як так можна було? Ну ми ж домовлялися, ну прямо, там щоб їжджати мільйон.
А чому вона була за кермом, ти мені ось що скажи?
Ні, ну просто така була ситуація, то була неділя, а в суботу я був на день народження.
А, окей.
<laughs> От, так.
My personal driver.
Десь приблизно так. І тут в той момент, коли вона повернула, до неї телефонують, і варто було забрати якусь річ саме в тому от місці. І я кажу, ну от як можна було додуматися, передбачити, що ну просто так вона, здавалося би, повернула, а це дійсно було...
Угу.
Інтуїція.
У жінок шалена інтуїція, це правда.
А це було непросто. І я кажу, ти така от маленька, знаєш.
У мене була історія така жахлива. Я був в якийсь період мого життя, я був дуже-дуже-дуже-дуже перенапружений, було забагато всього. Ось, і у мене був, я працював у Англії на студії, і у мене був один день, щоб побачитися з сім'єю, з родиною за багато-багато днів. Ось, і так сталося, що не прилетів мій багаж весь, і я залишився, мені потрібно було поїздом приїхати у Київ. Ось, і у мене знесло просто дах, ну просто від емоційного перенапруження там багатьох днів. Ось, і я пішов в вагон-ресторан випити чаю. Ось, і якось так сталося, що я випив там з однією людиною, потім з іншою. Це було давно.
<laughs> Це було давно.
Комусь подарував свій телефон. Ось, я цього всього я не пам'ятаю, це мені розказали. А комусь я подарував свій гаманець, ось, потім купив величезну таку м'яку іграшку десь там на пероні. Ну, тобто, було весело.
Угу.
Ось, і, да, і прийшов поїзд, і ніхто не міг мене розбудити.
Всім причому.
Жінка знайшла мене просто По покликанню серця. Вона просто йшла, йшла і зайшла у вагон і знайшла мене. Зі мною навіть ніхто вже не хотів мати ніякої справи, тому що я всіх там задовбав тієї ночі. Ось вона мене знайшла, мене винесли за руки, за ноги, вона мене виходила, і ввечері я поїхав далі працювати.
Це була не інтуїція, насправді, вона просто
І
Така була
спостерігала.
після цього хіба вона не відьма?
ваша зустріч, так?
Хіба вона не відьма?
Це не інтуїція, насправді вона спостерігала людей, які виходять з вагону в твоїх речах, і вона зрозуміла, що ти саме в тому вагоні.
Побачила когось з моїм телефоном.
Та, що таке на заставці? Вона, до речі, фотографія.
Да.
Скажи, будь ласка, от є просто захоплення, та, відповідно, в кожної людини вона планує професійно, та, ти музикант, ти співак, фронтмен гурту, але є якесь захоплення окрім цього? Ну, таке хобі твоє власне, яке може змінюватися з року в рік інакше, ну, от зараз, не знаю, на скелі дертись хочеться, там, я не знаю,
Да я щодня дерусь на ту скелю. Ви просто не розумієте, да,
На скелі творчості.
скелі творчості, Олімп.
що це таке. Це взагалі, ну, інтелектуальна праця, мені здається, що вона взагалі найскладніша, і вона висмоктує з тебе все. Твоє життя, твій час, твої емоції, забирає в тебе час, який ти можеш провести з рідними, за хобі. Я міг би їздити верхи, я міг би будувати будинки, я міг би писати книжки. Ні, я щодня лізу на цю скелю. Ну, але завдячуючи цьому, я можу потім дати це людям, зустрітися з ним, заспівати їм, як сьогодні, наприклад. І в цей момент я розумію, що я потрібний, що я на своєму місці. Тобто це дає мені багато, настільки багато, що мені вже не потрібні ніякі ні хобі, там, ніякі інші, на жаль,
А можливо, на щастя.
побічні інтереси. Хоча я там люблю їздити швидко. А якщо є така можливість, там, люблю посидіти за кермом спортивного автомобіля.
Ти пам'ятаєш, що твій ангел не може рухатися за тобою з швидкістю 250 км за...
Вот. Вона про це не знає.
Не говори.
<laughs>
Для тебе вершина. От що для тебе от такий максимум план в житті, який би ти хотів виконати? Ну,
Вау,
430 кілометрів за годину за кермом.
<laughs> 430 кілометрів.
я навіть не думаю про це, розумієш?
Бугаті Вейрон.
А все дуже відносно. Ти поїдеш 400 кілометрів, а потім зустрінеш там астронавта, який летів з швидкістю там 3000 кілометрів на годину. І він скаже, та ти просто букашка. Тобто все дуже відносно, тому немає сенсу, на жаль, ставити собі фінальних планів.
Угу.
І у мене є один лише у житті там такий сенс і ціль, це щоб мені було щодня цікаво. Це дуже важко. Цікаво, без наркотиків, без великої там кількості алкоголю. Я не кажу про келих червоного сухого, сьогодні за всіх жінок обов'язково вип'ю. Але щодня, щоб тобі було цікаве твоє життя, власне, щоб воно тебе надихало, щоб ти не думав, що ти вінтик у системі, який проживає своє життя без всілякої взагалі Причини, я зараз розплачусь.
Дмитро, переб'ю тебе, бо реклама!
Це дуже важко. Це дуже важко.
Зараз вже повертаємося, окей?
А що рекламуємо? Давайте я розкажу.
Беремо файну музику. Насиплю багато, доброю музикою страви не зіпсуєш. Додаємо трохи музичного вінтажу і покладу всього. Етно, диско і романсів, трохи дотепів і забавок, ну, ще трішки порад. Дрібку кольорового настрою сипну. Ой, забагато кинула, лізе через край. Вуаля, вдалий день готовий. Вмикайте і насолоджуйтесь.
Вдалий день з Ольгою Телипською щобудня з 11 до 15 на FM Галичина.
Реклама. У Буковелі розпочався оксамитовий сезон. Сезон найбільшої кількості снігу на трасах та низьких цін. Катання від 350 гривень на день. Проживання від 530 гривень за номер на двох. Гарячі знижки при бронюванні онлайн до 30%. Плануй свій оксамитовий сезон зараз та насолоджуйся найкращим відпочинком за легкими цінами. Деталі на сайті Буковель.ком. Країна Буковель запрошує вас. Реклама.
Найкраще для родини то FM Галичина. Все файне тільки починається.
Ну що ж, поки в нас тут відбувається невеличка така рокіровка <laughs> в студії, для того, щоб ви змогли потім на нашого гостя побачити і онлайн, як то кажуть, десь на відео. Я хочу нагадати, що разом з нами також і торговий комплекс «Південний» нагадує вам про те, що весну, звичайно ж, варто святкувати з різноманіттям кольорів. І ще й більше, як то кажуть, таких яскравих кольорів. На будь-який гаманець, весняний одяг і взуття.
Тож прагнемо до змін і найбільше прагнуть жіночки. Тож одяг Леся Українка дарує 20% знижки на весняну колекцію. Сукні, офісні, сукні повсякденні, блузи, кардигани, комбінезони, пальто, штани і також хороші знижки на верхній одяг осінь-зима 2016.
А білізна?
Торгівельна лінія Володимирська.
А білизна?
Перший поверх номер 4.
Нема.
Білизна також, звичайно ж, є. З південним ваш образ буде неповторним. Обирайте найкраще. Це була реклама. Ми повертаємося по тій причині, що нам дуже мало часу до 11 години. Ми повертаємось до розмови з Дмитром Шуром. Він же ж і фронтмен. Так можна назвати, так?
Ні, не можна, бо якщо я фронтмен, то я і бекмен, по логіці, а в нас немає бекменів.
Проекту Піанобою, чи як то от називається?
У нас взагалі на сцені сьогодні досить унікальний состав, це склад, пробачте.
А, ти...
Це майже всі мультиінструменталісти, ми там міняємось інструментами. І всі є солістами, реально. Я не знав, як назвати це, назвав піанобой з камерним оркестром, але насправді це піанобой і солісти, тому що кожен може взагалі сам зіграти номер якийсь у програмі, це дуже круто. Тобто у нас бекменів немає, навіть драмер, який він сидить на авансцені, ми сидимо всі на авансцені.
Є.
Скільки людей задіяно, ну, на сцені, скільки тут?
Не скажу.
А, от так от.
Хай це буде інтрига, приходьте, побачите.
Да, це інтрига, це інтрига.
До речі, зараз на кепці в Дмитра
Десь 102 приблизно, я не пам'ятаю.
напис «Піано Бог».
На сцені.
Це подарунок, це не я зробив, це подарунок.
Це подарунок, і я так розумію, що якщо буде якийсь суто такий соло-проект, то він якраз буде називатись «Піано Бог».
Ні, не буде, ви що? Ні, це я не даю собі таких назв, це фени. Ось це...
Але класно.
Да, ну, знаєш, дякую, що там не піано, щось інше. Можна що завгодно придумати, да? Піано-бот, там, не знаю, піано, не знаю, брат.
Піанобот.
<laughs> Ну, тобто, взагалі назва така, вона, її можна крутити.
Піанобрат.
А от якщо ти прочитаєш взагалі піанобой навпаки, це взагалі буде навіть щось нецензурне. Подумайте зараз в себе в голові.
У-у-у.
І це мені теж подобається.
Десь так.
От подумайте зараз, що це буде. От просто подумайте.
Ми подумали, але ми ж не можемо про це в ефірі говорити.
Але починати це буде не Є, да?
Напевно. Ну, так.
Ну є.
Далі буде О, далі буде Б, ну ви розумієте. Тобто це те, що я роблю зі своїм інструментом щоконцерту. Приходьте подивитися.
Дім, скажи, а от виступ будь-якого, ну, скажімо, в даному випадку тебе, виконавця з оркестром, там, більшим, меншим, симфонічним, це десь можна, то понятно, але то можна сказати, що це десь ти дійшов до там якогось, певного вершини майстерності, розвитку гурту, ну, я не знаю, чого, от чого.
Угу. Геморой страшний. Да. Ні, це я тобі поясню. Це не той випадок, коли, знаєш, гурт робив, робив щось, а потім вже не знав, що б йому зробити, і зробив <laughs> концерт з оркестром, як це роблять всі там зв'язди, дуже такі старі рок-зв'язди, як Scorpions та інші.
Ну, хоч, але звучить кльово воно.
Ні, просто воно звучить кльово, але то трошки, знаєш, така вже вимушена більш міра. В цьому випадку це інша причина. Просто Піанобой завжди був... Основою його завжди була музика. Не там якісь там піар-штуки, не маркетинг, не... Навіть не знаю, що не. Ну, не це все. Тобто це музика, і музики у ньому дуже багато, навіть більше, ніж треба. На початку, коли ми тільки починали, я, граючи концерт, розумів, що ми даємо забагато інформації, настільки багато музичної, що люди просто такі, о, вау, їх прибивало. Потім вони звикли, побудувалося те, що називає себе Piano Family, які хавають це і розуміють, що музика – це головне для артиста. Ось, і з цим хочеться працювати. Тобто є така досить академічна піанінна основа. Ти додаєш до неї віолончель, скрипку, флейту і так далі. І це починає звучати взагалі як дуже-дуже такий красивий пазл. Ось. І цим хочеться ділитись. Ми зіграли у Львові минулому році, здається, десь, я не знаю, 5 концертів щонайменше. Були концерти гучні, були більш там камерні, був фестиваль «Захід», і був великий концерт у Турі, де я там навіть стрибав у натовп, що там тільки не було.
Ось, а він був...
Люди не розійшлись, зловили?
Ні, вони не розійшлися, але специфіка Piano Family така, що, ну, перші там кілька рядів — це досить тендітні такі люди, здебільшого юні.
Створіннячко.
Ось, вони просто не в змозі піймати. Я приземлився на них, вони мене спіймали, але потім, звичайно, ну, упустили.
Відпустили.
Відпустили, да, але це все одно краще, ніж колись у Києві я собі ребро зламав. Ось, anyway. І я розумію, що я хотів зробити щось special на початку цього року, навесні. Не було плану робити це 8 березня, це вже якось так воно співпало, там були якісь дати, не було якісь дат. От, я хотів зробити дуже гарний музичний, в першу чергу, концерт. І будуть прем'єри в нас сьогодні. Буде дві цікавих прем'єри. Не хочу палити, але так, будуть нові пісні, які саме в цьому складі звучать дуже круто. Я дуже задоволений, і тому, як я казав раніше, мені важливо, щоб було цікаво, от мені цікаво так.
10 година і 58 хвилин в наших годинниках. Ми, на превеликий жаль, насправді повинні завершувати багато що би хотілося з тобою обговорити, але от ще одне дуже коротесеньке питання і дуже коротесенька відповідь.
Але день тільки починається, стільки попереду всього. Давай.
Як кожен нормальний, скажімо, по-перше, чоловік, як кожен артист, ти от всередині там себе, ти прагнеш визнання? От тебе ламає, коли щось не зайшло? Чи так, те?
Куди <laughs> не зайшло?
Ну, от ти щось створив, та, і, скажімо, ну, ти розумієш, що, ну, якось, та, якось не, ну...
Немає відгуку.
Не знаю, я в такій вообще, взагалі площині не розглядаю це. Є те, що ти хочеш сказати, ти це кажеш. А далі воно йде чи не йде, в когось йде, до когось не йде. Іноді пісня заходить через 3 роки після свого релізу. Тобто це... Я розумію, що все, що... Я не даосист взагалі, і не даос, абсолютно ніфіга, але я розумію, що все в житті кудись приходить в той час і у тому вигляді, в якому це потрібно. Ось. Ну, з цим, в принципі, я відчуттями живу, і мене все влаштовує.
Дякуємо тобі. Це був Дмитро Шуров, Піанобой. Сьогодні концерт. Маєте можливість потрапляйте, не маєте можливості, на превеликий жаль. Ну, але все ж таки,
Це не сатанисти, це не death metal, це класна, гарна музика.
це класна, гарна музика.
Але квитків немає, пробачте.
Хочу нагадати про те, що я так розумію, що ну, частенько ти ще будеш в нас і у Львові. Ні, все?
Не загадую наперед.
Все, останнє сьогодні.
Все?
Останній сьогодні <laughs> концерт. Чесно, чесно. Ну, звичайно, ми будемо у Львові.
З прощальним концертом Піанобой.
Да.
Як
Це
<laughs>
скорпнувся.
ще одна фішка хороша.
Чергове.
Як там, концерт з оркестром, прощальний оркестр, прощальний тур, потім прощальний тур 2, прощальний тур 3 і так далі.
Так. І сезонні пісні обов'язково. Весна прийшла, весняна пісня, все. Ну, це обов'язково штамп.
Да, 100%, да.
Так, служба новин, я так розумію, що нас сьогодні вб'є, так і в 8-го.
Вб'є, вб'є. Дуже, дуже у вас, до речі, файна служба новин. Доброго дня.
Файна служба новин почуєте зовсім швидко. Дмитро, дякую, файного концерту.
Дякую.
Вам, шановні наші слухачі, також дякуємо. Сьогодні з 7 до 11 разом з вами були Віталік Вітамін. І ми легкі на підйом.
Остап Цимбала.
Любимо вас, обіймаємо, файних вам квітів, дешевих тюльпанів. Всього доброго, до завтра, па.
Тю.
Ніжна як роса,
Чиста, як сльоза, в серця мого сад ти прийди, повертайся, моя.
Вчора була дівка, а тепер жона. Вчора мала коси, а тепер нема.
FM Галичина.
Ярина, Марина, кучерява Катерина, чи ти любиш мене, чи пойдеш за мене, не пойду.
Файне радіо. Новини.
Моє вітання в Україні 11 година. Час новин на FM Галичина, у студії Роксолана Влох і далі у випуску, зокрема, про таке. У Міжнародному суді ООН триває розгляд позову України проти Росії. Міжнародний комітет Червоного Хреста хоче розширити місію на Донбасі, а дешеві авіаперельоти вже цього місяця можуть з'явитися в Україні. Про це та інше за мить. У Міжнародному суді ООН триває розгляд позову України проти Росії. Сьогодні відбудеться третій день публічних слухань. Голова української делегації, заступник міністра закордонних справ Олена Зеркаль зазначила, що українська сторона має відповідь щодо кожної позиції по фактах, викладених учора росіянами. Нагадаю, що російські дипломати напередодні під час слухань у Міжнародному суді ООН у справі Україна проти Росії в якості доказів посилалися на поширювання Кремлем фейкові новини. Міжнародний комітет Червоного Хреста веде переговори по обидва боки лінії зіткнення щодо розширення своєї місії на Донбасі, заявив президент Міжнародного комітету Червоного Хреста Пітер Маурер. Він зазначив, що гуманітарна